Ми шиємо наш одяг, нагадуємо, українське виробництво, і шиємо свій одяг від S до 5XL. І дуже часто, навпаки, ми не шиємо навіть S і M, тому що всі наші фасони, весь наш крій, всі наші речі, вони більше сфокусовані на жінок великих розмірів. І враховуючи, що ви написали цей коментар під постом на розпродаж, то вся справа в тому, що в розпродажі реально залишаються лише маленькі розміри, і там всі великі вже давно розібрані, тому воно знаходиться на розпродажі. Але наші ціни взагалі дуже невисокі, і навіть в новій колекції є безліч речей по класним, адекватним цінам. Тому просто перейдіть на наш сайт і подивіться новинки, і там обов'язково знайдете свій розмір.